Всім привіт! Ми заїжджаємо зараз на МРЕО, тому що купуємо тачку на перепродажу. А що це за автомобіль, ви дізнаєтесь трошечки, трошечки пізніше. Що ж, запропонував нам ці автомобілі наш клієнт. Просто скинув фото в Telegram. Ми виявили бажання поїхати подивитися на них, запропонували свою ціну, і продавець на це в цілому згодився. Але поки ми їхали, нашу пропозицію перебили та викупили два цих автомобіля, інші перекупи. Як же ви самі зрозуміли, ці тачки ми потім знайшли на Авторія. По одній ми змогли сторгуватись, приїхали та купили, а іншу хтось купив для себе, і ми її вже на просторах Авторія не знайшли. А купили ми ось такий Mercedes CLK. Що ж, і зрозуміло стало, що цю тачку майже не готували, особливо в плані мийки та хімчистки. Тому першим чином, що ми зробили після перевірки даного автомобіля та покупки його переоформлення в МРЕО, це поїхали на мийку і гарно зробили салон, повбирали, потім кузов, трошки підфарбували там болти, деякі моменти, щось десь полірнули. Зрозуміло, що прочитали його комп'ютером, подивились по техніці, чи потрібно нам щось з ним робити. І загалом ось фотографії того, що у нас вийшло. Ось такі фотки ми зробили, та я виклав його в Авторія.
Busy, but I've been thinking about what I wanna do with you. You've been waiting so long, I'm here to answer your call. I know that I shouldn't have had you waiting at all. I've been so busy, but I've been thinking about what I wanna do with you. I know them other guys, they've been talking about the way I do what I do. They heard I was good, they wanna see if it's true. They know you're the one I wanna give it to. I can see you want me too. Now it's me and you. Now, I've been waiting, waiting, think I wanna make that move now. Baby, tell me if you like it, tell me if you like it. Now, I've been waiting, think I wanna make that move now. Baby, tell me how you like it. I was waiting for you to tell me you were ready. I know what to do, If only you would let me. As long as you're cool with it, I'll treat you right. Here is
Після того, як я виклав його на Ріа, зразу через 2 години мені подзвонила перша дівчина, яка розглядала такий автомобіль на покупку. Після цього було ще багато дзвінків. Була субота, я відпочивав, і в понеділок вона приїхала до нас на майданчик. Подивилася цю тачку, ми її виклали за 6900, вона попросила скинути їй 400 доларів та купила його за 6,5 тисяч баксів.
Друзі, ранок вівторка починається з продажі ЦЛК. Він проданий, ось такій ось гарній власниці.
Що виходить так, що з першого разу ми його не купили, побачили в авторі у перекупів за 6700 доларів, приїхали, поторгували, забрали його за 6 тисяч, кинули в нього 100 баксів, виклали за 6900 та продали його по ітогу за 6500 доларів. І за буквально 4 дні заробили 400 баксів. Що ж, а ми вже купили нову тачку і зараз на ній роблять деякі моменти, а я сижу та чекаю на неї. Тому підписуйтесь на наш канал Душні Перекупи, а також на наш Інстаграм та Тікток і Телеграм, щоб слідкувати за всіми новинами, тому що тачки спочатку в продажі з'являються саме там, а потім вже тут ми розповідаємо про все. Це був такий коротенький маленький випуск. Поставте, будь ласка, лайк за нього та чекайте на нові серії душних перекупів. Дякую.